25 рік, а саме пріоритет 10, безпека життєдіяльності, розділ правопорядок, доповнити пунктом 11, це забезпечення доставки військовослужбовців Збройних сил України до збірних пунктів батальйонів резерву ЗСУ з обсягом фінансування 100 тисяч.
Питання є? Все зрозуміло. У нас поіменне голосування. Так, хто за те, щоб дане питання включити до винести на сесію? Галенко за, Годиненко Миронов Сухих, Школа, 5 за, рішення виносимо.
За. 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 За.
Наступне питання про затвердження меморандуму про співпрацю між Солотвинською та Краснопільською територіальними громадами у формі партнерства. Будь ласка,
Проектом рішення пропонується затвердити меморандум про співробітництво територіальних громад у формі партнерства це між Солотвинською селищною радою Закарпатської області та Краснопільською селищною радою Сумської області. Це меморандум ми затверджуємо відповідно до національного проекту «Пліч-о-пліч згуртовані громади», створеного для об'єднання громад-партнерів і тилових і з центральних з громадами-форпостами, що знаходяться на лінії бойового зіткнення. Значить, цим меморандумом передбачено <clears throat> підтримка, що підтримка надається протягом 2 років, починаючи з дня підписання. В рамках реалізації меморандуму здійснюються такі заходи: надання гуманітарної допомоги, безоплатна та безповоротна передача в комунальну власність громади форпосту матеріалів, необхідних, зокрема, для проведення аварійно-відновлювальних, ремонтних робіт та забезпечення життєдіяльності територіальної громади, організація та залучення мешканців громади форпосту у проведенні культурно-освітніх заходів, релокація суб'єктів господарювання, надання прямої фінансової допомоги у вигляді міжбюджетних трансфертів, сприяння волонтерській діяльності, допомога в евакуації та розміщенні населення, створення безпечних умов для дітей, які проживають на території громади форпоста, включно з організацією освітніх, культурних та спортивних заходів, допомога в соціалізації, це працевлаштування, влаштування дітей до закладів освіти, інформування про інфраструктуру та можливості приймаючої територіальної громади, організація спортивних заходів і інші форми підтримки, не заборонені законодавством. Ну, для інформації, Солотвинська селищна рада Тячівського району Закарпатської області створена у 2020 році, адмінцентр селище Солотвино, територія 164 квадратних кілометри, населення 35 139 осіб. До складу громади входять 9 населених пунктів, це 8 сіл і селище Солотвино. Створено 5 старостинських округів, доходи бюджету за 2024 близько 260 мільйонів. На території громади, що це вперше таке в Україні, і він зареєстрований вже у військовий час, зареєстрований на території їхньої громади індустріальний парк. Це Марамуреш називається цей парк.
Ну, таке.
Питання задалося.
Така.
Нема. Голосуємо за винесення. Галенко за, Одиненко, Миронов, Сухих, Школа, Я за, рішення виносимо.
За. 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 За.
Наступне питання про внесення змін до рішення Краснопільської селищної ради від 20.12.24 номер 2193 про бюджет Краснопільської селищної територіальної громади 25 рік. Інформує Василенко Валерій Олександрівна, начальник відділу фінансів селищної ради.
До бюджету пропонується внести такі зміни. Збільшити обсяг бюджету на 140 тисяч 81 гривню. Це кошти субвенції на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Головним розпорядником цих коштів є відділ соціального захисту населення селищної ради. І проведено перерозподіл видатків. По Краснопільській селищній раді між кодами економічної класифікації розподілено призначення між коштами додаткової дотації і коштами бюджету громади. Також зменшено видатки на 650 тисяч на заходи та роботи з територіальної оборони. Ці кошти спрямовано 550 тисяч субвенція державному бюджету, це 200 тисяч прикордонників, 300 військовій частині і 50 тисяч на придбання паливо-мастильних матеріалів та технічне обслуговування автомобіля поліцейського офіцера громади. І 100 тисяч обласному інша субвенція обласному бюджету Сумської області на проведення заходів та робіт по облаштуванню інженерних загороджень і фортифікаційного обладнання. Також змінено напрям використання призначень, передбачених раніше. По КНП «Краснопільська лікарня» 297 тисяч перерозподілено з програми місцевих стимулів на програму розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства. По КНП «Краснопільський центр первинної медико-санітарної допомоги» 77 тисяч 420 гривень із оплати комунальних послуг і енергоносіїв на придбання послуг з ремонту автомобіля і придбання матеріалів, будівельних матеріалів, інвентарю, інструментів для проведення ремонтних робіт. По відділу культури 72 тисячі по палацах культури перерозподілено з поточних видатків на капітальні, на придбання музичної та комп'ютерної техніки. По відділу фінансів за зверненням Сумської районної державної адміністрації їм у лютому місяці виділяв бюджет 15 тисяч на переобладнання та утримання службового автомобіля для проведення заходів з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки, підтримки сил безпеки оборони, евакуації населення з прикордонних територій. Сумська РДА ці кошти повернула до бюджету і просить спрямувати їх по спеціальному фонду на оплату послуг з переобладнання та реставрації транспортних засобів, встановлення вентиляційних систем і систем кондиціонування повітря цього автомобіля. Також перерозподілено кошти в межах КПК по відділу фінансів з комунальних послуг на оплату послуг.
Це всі зміни, які включені в даний проект.
Питання є.
Ірина Васильівна, а скажіть, будь ласка, це сітку, що натягають між Самотоївкою і Краснопіллям, це ж за наші гроші?
Да, ми виділяли субвенцію, вони 117 бригада до нас зверталася, ми з конкретною сумою ми виділили 165 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь, так? Так. І вони зараз працюють. Значить,
Я просто із-за чого, Ірина Васильівна, задаю питання, бо я не знаю, ви проїжджали в останнє время, коли, бо там вже порвана сітка.
так, там їхала висока машина, вона зачепила її. Значить, є інформація, зараз їх взяли на іншу ділянку дороги, але сказали, що там вони допрацюють десь кінець серпня і підуть на нашу ділянку, все там зроблять і будуть далі рухатися по цій дорозі, далі будуть будувати.
Ні, я имею в виду, а
Да. Ми бачили, всі в курсі, бригада в курсі, всі знають.
Я ту надо обрізати, щоб машини проїжджали.
Де
ну там, если она упала прямо на дорогу.
Сергій Федорович, я всім все повідомила, всі в курсі.
Ні, Ірина Васильівна, я понимаю, що ви повідомили, но я вже три дня їжджу, і та сітка, її просто дальше, дальше будуть обривати ще.
Да.
Вона просто то підв'язали, то я їду, вона вже одірвана з підв'язки, я, ну, разные ж водители есть. Зачеплять эту сетку и зірвуть усю. Просто, щоб ну, чисто по-хозяйски там надо поступить, я понимаю, что та машина,
Ну, сьогодні зателефоную ще раз звернусь.
може, та или хлопці хоча б її, щоб не зачепили, наші хлопці, щоб її трошки. Вона по всій дорозі так, коли машина, ну, легковой ще можна їхати, якщо грузовая, то зачепити.
Ще питання буде?
Значить, поменше, можна? Значить, на минулій сесії до нас зверталася служба.
Адміністрація Державної спеціальної служби транспорту
Да.
надали розрахунок витрат пального для проведення ремонтних робіт на ділянці автошляху від села Самотоївка до селища Краснопілля. І надали потребу в пальному у літрах. Ми попросили їх обрахувати це у вартісних показниках у гривнях.
Значить, щойно я з ними розмовляла, вчора вони не перетелефонували мені. Значить, вони просять таку субвенцію їм виділити, вони розуміють, що не бензину, не солярку ми їм не зможемо закупити субвенцію. І щойно говорила з обласною державною адміністрацією, що це реальна можливість, єдина на даний момент реальна можливість відремонтувати цю ділянку дорогу Самотойка Краснопілля. Тому я пропоную включити зміни до бюджету суму еквівалентну тому, що вони просять, ну, розрахуємо, але вони в свою чергу лист нам поміняють і напишуть у сумі коштів, так.
Не в літрах, а в сумі.
Ми тоді відредагуємо це або знімемо з них, якщо менше. Ну, я думаю, що ми порахуємо там по сьогодні яка вартість.
Якщо 4 тонни дизельного пального і тонна 20 автобензину. Якщо так приблизно, ну, гривень по 60, то це десь 325 тисяч.
Це наші затрати, а за матеріали.
Матеріали всі є.
А,
Вони у нас просять тільки вартість бензину і солярки. Ну, 300 тисяч є пропозиція, давайте.
без питань, Ірина Олексіївна. Я думаю, що як?
Включаємо, так?
Ще питання?
І ще є лист. Є лист Сумської обласної військової адміністрації про можливість фінансування комунального некомерційного підприємства Сумської обласної ради Сумський обласний центр екстреної медичної допомоги, медицини катастроф. Вони звертаються про виділення 100 тисяч на закупівлю пального, обслуговування транспортних засобів, оплату праці медичних працівників, закупівлю медикаментів, витрати матеріалів та засобів індивідуального захисту. В общем, на забезпечення безперебійної роботи мобільних медичних бригад. 100 тисяч. Проект його.
Вони нас сьогодні обслужують, Валентина Олексіївна.
На сьогоднішній день автомобілі екстреної медичної допомоги на території громади взагалі не доїжджають.
Чого ж я це?
Значить, вони чекають сироватки, у виключних якихось випадках вони доїжджають туди до початку грудня. Крім того, вже я так зрозуміла, що прийнята державна програма, перший етап державної програми, відповідно до якої їм буде збільшена заробітна плата, і це вже навіть було на сайті Міністерства соціальної політики, це вже і Стефанишина оголошувала, у них буде коефіцієнт, там серйозна надбавка до заробітної плати при умові, якщо вони будуть доїжджати у бойові дії, хоч можливі, хоч в активні. Тому я думаю, що держава вже надала підтримку їм, що воно скоро буде реалізовано, тому поки що
Так вони там не бедствують.
розглянути, взяти до відома. А?
Вони там не бедствують, я так розумію, що у них такий же самий договор з НСЗУ, у них пакет, у них зарплати не такі, як у нас.
Ну, знаєте, якби вони працювали на території нашої громади, взагалі питань би не було.
Вот именно, Ирина.
Вони не працюють. Диспетчер, вона телефонує мені особисто вночі, вдень, зранку, ввечері. І просять, якщо там якісь випадки, щоб ми шукали транспорт і вивозили цих людей.
А, это
Ми також, в свою чергу, звертаємося і до поліції, і до військових, і до старост, до сусідів, і шукаємо, чим вивезти людину десь на зустріч екстреній медичній допомоги.
а до нас не звонила, есть ей телефон? Я ей сказал, вона перезвонить. Вона перезвонить. Я з нею балакав, вона казала перезвонити.
Сейчас я перейду.
Ще питання, ну, я так розуміло, ви відмовляєтеся.
Я вважаю, що треба відмовити. Дійсно, я ж до чого, бо я знаю, що на сьогоднішній день от люди скоро не виїжджає. А дійсно, да, я ж просто люди, чого ж я ці дівчата сидять, чи, пробачте, ми їм щось не даємо, а туди.
Говорять, так? Люди ж говорять. Я просто не говорю.
Тим більше, якщо б вони такі були бідні і ніщі,
Тут не в бедности.
Тим
Не
чи
більше, що розпочинає діяти
надають послуг, а за що?
да.
програма державної підтримки для екстреної медичної допомоги.
Голосуємо з урахуванням ремонту доріг і відмови по.
І да, да.
Так, хто за те, щоб дане питання винести? Галенко за, Годуненко, Миронов,
За.
За.
Сухий, Шкула за, 5 за, рішення винесено.
За.
Наступне питання про присвоєння рангу посадовим особам місцевого самоврядування. Інформує Ільченко Наталія Іванівна, начальник відділу управління персоналом селищної ради.
Добрий день, шановні присутні. Відповідно до статті 14, 15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, черговий ранг присвоюється в межах відповідної категорії посад за умови, якщо посадова особа успішно відпрацювала на займаній посаді не менше як 2 роки. Таке рішення про присвоєння рангів старостам про встановлення надбавки за ранг приймається селищною радою. Тому прошу винести на засідання чергової сесії питання про присвоєння рангів старостам Угринської та Ясінянської старостинських округів Кириченко Віталію Миколайовичу і Морозову Антону Володимировичу. Це 9-й ранг в межах 5-ї категорії посад.
Питання? Голосуємо. Галенко за, Годуненко, Миронов, Сухий,
За.
За.
Шкула.
За.
Питання виноситься на сесію. 5 за. Наступне питання про внесення змін до програми підвищення громадського порядку, безпеки, обороноздатності Краснопільської селищної ради в умовах воєнного стану та проведення мобілізаційної підготовки місцевого значення, забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку та призовом громадян України на строкову військову службу до лав Збройних сил України 25 рік. Інформує Данильський Григорович, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами селищної ради.
Пропонується внести зміни в дану програму, а саме доповнити заходом забезпечення доставки військовослужбовців Збройних сил України до збірних пунктів батальйонів резерву ЗСУ і передбачити видатки у 2025 році на виконання цих заходів у розмірі 100 тисяч гривень.
Питання? Голосуємо. Галенко за, Годуненко, Миронов,
За.
За.
Сухий, Школа.
За.
За.
5 за, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення 40-ї сесії 8 скликання від 20.12.23 номер 1716 про програму розвитку старовинної на санітарний персонал Краснопільської селищної ради.
Інформує Масикина Валентина Михайлівна, директор КРП.
Доброго дня. Шановні присутні, пропонується внести зміни в програму розвитку первинної медико-санітарної допомоги, перенести з одного пункту програми кошти з комунальних послуг на ремонт автомобіля Ліснянського, це Шкода, антифриз там не потік, на СТО ганяли, це 27 тисяч на лицевий рахунок. І 50 тисяч переносимо з одного пункту на відновлювально ремонтні роботи в приміщенні Краснопільського нашого амбулаторії, так скажемо.
На Є. Хлопці ждуть.
Ну, того, що без грошей зовсім не можна. Треба то піски, то шурупи, то щось да треба купити, щоб привезти. Ніхто капітально там супер-пупер делать не буде, ну, делать що.
Ходить туда можно было.
Да, щось ну.
Питання немає. Так.
У мене питання одне. Це ж бачите, там сидять дівчата, я там случайно понадобився. Там же не отоплення нема, що вона далі там буде вообще?
Де це там?
Ну, сімейна медицина.
Ну, там электрическое отопление. А там обогреватель.
Вызов там машина ще поїде.
Электрическое.
А де там воно є вообще?
Ну, що ти переживаєш? Ну, сказала электричество.
Так я ж був там, я пройшов, мені інтересно, що
Сонце де?
Вот тут у нас,
там радіатор.
Сонце де?
ну, не электрические панели, там мы их просто ще не пользуемся ими, а их там до каждой стены.
Да.
Так.
Чи потянет только проводка, я не знаю, скільки чи.
Ну, если жарить, то не потянет.
Я, ну,
Ну, логично. 50 на 50, да?
Так, Галенко за, Годиненко.
За.
Миронов.
За.
Сухий.
За.
Школа за.
Константин Будь уже
Рішення прийнято.
є ще санаторій?
Так,
Да скоро до дому поедем, чего вы переживаете?
Да, все хорошо.
Дай.
блок соціальних питань у нас про надання одноразової матеріальної допомоги захисникам і захисницям України, які отримали поранення, травми, контузії під час проведення бойових дій через збройну агресію Російської Федерації. Інформує Кухаренко Олена Олександрівна, начальник відділу соціального захисту.
Звернулося 5 наших захисників, які отримали поранення внаслідок захисту батьківщини. Пропонується надати допомогу матеріальну в розмірі 20 тисяч гривень кожному захиснику.
Питання. Виносимо, голосуємо. Галенко за, Годиненко за, Миронов Сухий,
За.
За.
Школа.
Да.
5 за, рішення прийнято. Наступне питання про надання матеріальної допомоги на поліпшення житлово-побутових умов членам сімей загиблих захисників і захисниць України внаслідок бойових дій через збройну агресію Російської Федерації.
Звернулися дві особи, які є членами загиблих військовослужбовців, про надання матеріальної допомоги на поліпшення соціально-побутових умов. Пропонується надати допомогу по 10 тисяч гривень кожному
Питання. Голосуємо. Галенко за, Годиненко.
За.
Миронов.
За.
Сухий.
За.
Школа.
За.
5 за, рішення прийнято. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги на поховання захисників і захисниць України, які загинули внаслідок бойових дій через збройну агресію Російської Федерації проти України.
Звернулася одна особа, яка є матір'ю загиблого нашого військовослужбовця, та здійснила його поховання. Пропонується надати 25 тисяч гривень.
Питання. Голосуємо. Галенко за, Годиненко за, Миронов Сухий,
За.
За.
Школа.
За.
5 за, рішення прийнято. Про винесення на сесію. Десяте питання про надання матеріальної допомоги на оздоровлення військовослужбовця, звільнених з військової служби за станом здоров'я.
Звернувся один військовослужбовець, який звільнений з військової служби за станом здоров'я. Пропонується надати матеріальну допомогу на оздоровлення в розмірі 10 тисяч гривень.
Питання. Голосуємо. Галенко за, Годиненко.
За.
Миронов.
За.
Сухий, Школа.
За.
За.
Рішення прийнято. Так, наступне питання про надання матеріальної допомоги на лікування.
Звернулося 13 осіб, які зареєстровані у нас на території громади, про надання матеріальної допомоги на лікування. Попередньо їхні справи і звернення розглядалися на комісії за участю депутатів селищної ради, лікарів. І пропонується надати 4 особам матеріальну допомогу на лікування у розмірі одного прожиткового мінімуму, 8 особам двох прожиткових мінімумів і одна особа, на жаль, померла на момент прийняття рішення. Тому 12 осіб.
Питання. Голосуємо. Галенко за, Годиненко.
За.
Миронов.
За.
Сухий, Школа.
За.
За.
5 за, питання виносимо. Наступне питання про надання матеріальної допомоги на лікування жителям громади, які були травмовані або поранені внаслідок бойових дій через збройну агресію Російської Федерації проти України.
Житель нашої громади отримав поранення внаслідок обстрілу 12.05.2025 року. Тому пропонується надати, це одна особа, допомогу в розмірі двох прожиткових мінімумів.
Питання. Голосуємо. Галенко за, Годиненко.
За.
Миронов.
За.
Сухий, Школа.
За.
За.
5 за, рішення прийнято. Наступне питання про надання матеріальної допомоги сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Звернулося 7 осіб про надання допомоги у зв'язку з складними життєвими обставинами. Попередньо розглядалися їхні справи на комісії. Значить, складні обставини полягають в тому, що в них пошкоджені або зруйновані житлові будинки. За результатами розгляду їхніх звернень пропонується одній особі надати допомогу в розмірі двох прожиткових мінімумів у зв'язку з тим, що там пошкодження будинку і потребує допомоги. Інші особи, 6 осіб, вже отримали сертифікати на придбання житла. Тому зможуть поліпшити свої житлові умови. Тому пропонується шістьом особам відмовити.
Голосуємо. Галенко за, Годиненко.
За.
Миронов.
За.
Сухих.
За.
Кулак. Рішення прийнято. І 14 питання про надання одноразової матеріальної допомоги на поховання цивільних осіб, які загинули внаслідок бойових дій через збройну агресію Російської Федерації проти України.
Значить, звернулася одна особа, яка здійснила поховання двох наших жителів, які загинули 20 березня 2025 року. Цій особі, яка звернулася, ці люди є батько та бабуся. Тому пропонується надати матеріальну допомогу у розмірі 10 тисяч гривень на кожну особу, яку вона поховала.
Це випадок по вулиці Перемога, це було ще.